Привіт, друзі, з вами Stepan Yablonskiy. Сьогодні будемо починати гру Proton Bus Simulator Road. <coughs> Вибачте, я захворів трішки перед Новим роком. Ось я вирішив зробити перед останнє відео у 2025 році. А от уже у 2026 році будемо знімати вже нове відео. Перше відео будемо вже знімати вже у 26-му. Останнє відео буде 30 грудня. 31 буде, напевно, стрім. А перше відео в 26-му році буде, напевно, 1 січня. Ну що, перейдемо до огляду. У нас зараз маршрутка Volkswagen LT. Ця маршрутка мені дуже-дуже подобається. Я пам'ятаю, та й були якісь були, напевно, рестайлінги. Ай, неважливо. Мені часто нагадує Mercedes-Benz Sprinter. <coughs> Ну що, давайте ми зараз до огляду. Спочатку багажник откроем. Поглянемо, що тут у нас є. А тут нічого нема. Колпачки поставим. Квасовий завод. Табличка. Хай буде. Люк. Кондиционер. Ну, попробуй с кондиционером поехать. Закрываем шторку.
Я не понял. Ну що, давайте ми вимкнемо, давайте запалювання зробимо невеличке. Давайте перевіримо. Двірники. На швидкість працюють. Аварійка. Поворотники. Фари. Я вже вам показував. Заходимо ми в салончик. Покажу вам ще раз. Ось логотип Volkswagen. Ручник. Ось передача перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, не шоста. Передача пропадає, нейтралка, задній хід. Зараз будемо виїжджати, будемо здавати назад. Тут світло працює. Люк закриваємо поки що. Ну що? Знаєте, де ми знаходимося? Вот таку от. Це у нас так нема нічого тут.
Ось така маршрутка норм. Виглядить чудово. Камера. Давайте ми приступимо до дверей. Ось двері водія. А, ще забув. Зеркало. Дверь. Ай. Ну що, пора відправлятись. Зараз вам час вам виставлю. Наприклад, 22 годину. В першу добу поставимо, напевно, шосту. О, аж 22 годину поставимо. Буде у нас темновато. Вибачте, так, за такий низький заряд батареї. Ті сповіщення вже проходять. Тоді. Так не тоді поміняв я. Знову вже не виходить нічого. Ай, глючить. Отут газ, а тут гальмо. Тут така камера. <coughs> Давайте ми отут світло увімкнемо. Поворотики вимкнули. Ну що? Вмикаємо фари. Запускаємо. Тепер можна і запускати, люди. О, забув, що вам показати пасажирський.
І тут всі закрив, відкрив. Тут дві людини. Закриваємо, щоб холодно не було. У нас такі двері є. Ну, хоча б добавить, каже, 46 добавить. І ще версія передньої двері. <coughs> Ну що, поїхали? Вмикаємо ручник. Ай. Заглохли. Та поїхали. Ну що, поїхали? Уже ніс зачухався. Як його якось я пам'ятаю. Бачив таке в інтернеті, що Volkswagen LT випускалися з 1996 року по 2006 рік. Буває, ну я бачу в себе в моїй місті своєму, ай, нічого не приїхав, ай нічого. Таке буває. Один раз порушував закон. Повертаємо. Такий заплутаний маршрут. О, такий, на капоті такий лев, король. Король лев. Якщо ви пам'ятаєте такий фільм, який називається "Король Лев"? Якщо пам'ятаєте, то пишіть в коментарях. Якщо вам сподобалось, також коментарчик пишіть. Я відповім обов'язково. Ай, куди я поїхав?
Таку функція є. Тут без такої штуки. Отут трішки видніється. Мені влаштовує от так. У нас мало людей. Глянемо, скільки людей у нас салоні. У нас двоє людей. Там в цю пору в грі сплять вони. Напевно, я подумаю, які гайди можна зробити тут. Які можна сніги зробити. Сніг зробити. Ну, у мене в реальному житті, в мене в місті сніг йде. Давайте на третій передачі поїдемо. Ого, а це у нас такий міст. Їдемо. У нас дуже кльова маршрутка.
Ми зараз попробуємо роздати дрифта на ньому. Давайте поглянемо, на що ти спосібний. Спробний поглянемо. Поглянемо, на що ти способний. Глянемо, чи він загальмує з ручника. <coughs> Гальмує. Допомагає тільки з другої передачі. Повертаємося одразу на третю. Я так вирішив, що, я не знаю, предостаннє відео. Передостаннє відео буде, напевно, шортсик. Останнє відео буде шортсик в 31 грудня. І в підведення підсумків буде. Зупинка. Оце тут можна все так зробити.
Дати, назва відео і перегляди. І це будуть підсумки року. Це у нас така заправочна станція. В зеркало бачив. Лежало. Нічого зажигання виключив. І ось поїхали ми далі. Це такі міжміські автобуси бувають у нас. І приміські бувають. Ще в деяких містах бувають міськими. І такі у нас такі полиця для багажів є. І в Житомирі такі машини, автобусне підприємство таке є. Називається Рім Богдан. ЛТшки такі бувають. Отакі. В такої моделі.
Вибачте, справи були. Вибач. Глючить. У мене ось уже 11 FP, 16 FPS. Уже тепер 11, 14 FPS. 12, 9 FPS. Ось вже прибули на таку кінцеву зупинку. Тут висадка. Ось висадка. Ну що, дорогі друзі. Дякую, що ви зі мною. Дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись, коментувати і ставити лайки. З вами все. З вами був Stepan Yablonskiy. Всім до зустрічі і бувайте. І не забуваємо ставити дзвіночок. Чекайте шортса. До зустрічі і бувайте. Побачимося вже в новому році.